Мене звати Антон. До війни я працював вчителем математики і інформатики, потім війна, потім закінчення контракту і повернення до цивільного життя. Постало питання, що робити далі, і в цьому трішечки допомагає організація з міграції, міжнародна організація з міграції МОМ. Вони проводять спочатку дводенні тренінги, на якому, ну, навчають, так, і дають можливість отримати грант на навчання або на перекваліфікацію ветеранів. Повернувшись з тренінгів, постало питання, ким я хочу займатися, чим я хочу займатися, ким я хочу бути. І тут просто згадував слова своїх побратимів, які запитували, коли готував в окопах, вони запитували, чи не працював в ресторані. Ні, тоді не працював, така була відповідь, але це стало таким поштовхом до цього, і я вирішив обрати кулінарну справу. Обрав гастроскул, написав заявку, МОМ одобрила цю заявку і надала кошти на перекваліфікацію. Зараз навчаюсь тут. Знаєте, отримую задоволення від самого процесу приготування їжі. Це насправді такий кайф, ну, який не передати словами. А ще більше задоволення, коли це задоволення отримують інші люди від того, що ти для них робиш. Шановні ветерани, Міжнародна організація з міграції надає вам шанс отримати нові знання. Приходьте в цей проект, отримуйте кошти, навчайтеся і розширюйте кругозір своїх нових професій.